Друзі, всім привіт! Почали сезон копання картоплі вже. Ось така в нас картопля цього року. Ну, більш-менш, в принципі, непогано. Копаю звичайною лапою, так що строго не судіть за копалку, поки що працюємо такою. Можливо, зимою щось купиться або зробиться краще, якась вібраційна. Лапа вчеплена до моєї сажалки, та, що кидається в ручну картоплю, тобто тут сідають два оператора. І так виходить посадка. Окучники і сошники я познімав, залишились тільки опорні колеса і, відповідно, сама лапа. Лапа також вже багато років працює. Спочатку працювала з мотоблоком, а тепер вже з трактором. В принципі, копає непогано, так як для себе, то вистачить. Там трішки я познімав відео в роботі, то глянете як. Таке буде невелике відео, тому е, всім дякую за перегляд. До нових відео. Ще буде багато чого цікавого, е, також по ремонту даного трактора. Так що слідкуйте.